Зараз на своєму екрані ви бачите два речення. The first one, I had someone call me last night. And the second one, I had my friend call the plumber. З першого погляду можна подумати, що їх структура однакова, тому і значення схоже. However, this is not the case. Друге речення – це приклад causative sentence, структура, яку ми сьогодні розберемо більш детально. А перше речення – це структура, яка дуже часто використовується native speakers у spoken English, especially in North America. Отже, давайте про все по порядку. So let's start with causative sentence or causative clause. So causative clause describes a situation where one person or a thing causes another to do something or experience something. Отже, це така лінгвістична форма, коли описується ситуація, де людина спонукає когось зробити щось. Звідси і назва to cause, тобто спонукати, спричиняти щось. Основні дієслова цієї форми, за допомогою яких ми її будуємо, це to have and to get. Отже, давайте спочатку розглянемо активну форму цієї структури. So we have subject, тобто підмет, plus have, plus object, тобто наш додаток. В даному випадку це буде person, тобто людина, яку ми спонукаємо щось зробити, plus verb in its first form, тобто дієслово у своїй першій формі. So here our subject causes the object to do something. Тобто підмет у цьому реченні спонукає когось до якоїсь дії. Варто зазначити, що цю структуру ми можемо використовувати у present, past or future, в залежності від того, коли відбувається дія в реченні. So let's view these examples. I will have him help you with your homework. Тобто я доручу йому допомогти тобі з домашньою роботою. Або він допоможе тобі з домашньою роботою за моїм проханням. Тут бачимо, що структура використана у майбутньому часі. I will have him help you. Next sentence. We had the technician check the Wi-Fi. У минулому часі маємо це речення. Ми доручили майстру перевірити Wi-Fi. She had her assistant book the tickets. Вона доручила асистенту забронювати квитки. Або асистент забронював квитки для неї за її проханням.
I'm having a gardener mow my lawn right now. So this sentence, as we can see, is in present continuous. Тобто, за моїм дорученням, садівник підстригає мій газон зараз. Тобто, коли ми говоримо про causative, ви можете зробити собі таку асоціацію, що це завжди буде про делегацію якихось обов'язків. Тобто ми делегуємо комусь зробити щось. Okay, so we're causing someone to do something for us. На початку відео я сказала, що causative clause використовує дієслово have and get. So now let's look at the structure used for get. Давайте розглянемо структуру, де використовуємо дієслово get. Тут все досить схоже. Отже, в нас є subject plus get plus object plus to and plus verb in its first form. Дуже схожа структура на попередню, єдина відмінність – це те, що тут додаємо to. Отже, давайте розглянемо декілька прикладів. I will get him to help you with your homework. Тут значення та переклад буде дуже схожим до попередньої структури, але варто зазначити, що структура get to зазвичай передбачає якесь вмовляння, коли ми намагаємося вмовити або переконати когось зробити щось. Тому перекласти це речення ми можемо як «я попрошу його допомогти тобі з домашнім завданням». Sentence number 2. We got the technician to check the Wi-Fi. Ми попросили майстра перевірити Wi-Fi. She got her assistant to book the tickets. Вона попросила свою помічницю забронювати квитки. I'm getting the gardener to mow my lawn right now. Тобто я зараз прошу або залучаю садівника покосити мій газон. Отже, зараз ми з вами розглянули дві активні форми causative sentences. But causative can also have a passive form. Формула пасивного causative буде виглядати таким чином. Subject plus have plus object plus past participle of the verb or verb in its third form, тобто третя форма дієслова. У causative passive ми робимо акцент на виконаній дії, а не на особі, яка її виконує. Це є типовою ознакою пасиву. Так само, якщо все ж таки хочемо ввести виконавця дії, то використаємо preposition by. So let's look at the examples. I had my homework done for me by my sister yesterday. Моя сестра зробила моє домашнє завдання вчора для мене. Або моє домашнє завдання було зроблено для мене моєю сестрою вчора.
We had our Wi-Fi checked by the technician. Тобто наш Wi-Fi було перевірено майстром. She had the tickets booked. Її квитки були заброньовані. We will be having the lawn mowed on Friday. Наш газон будуть підстригати у п'ятницю. So as you can see, in all these sentences, the main emphasis is on the action. Як ви бачите, у всіх цих реченнях основний наголос саме на дію, на виконання якоїсь дії. Тепер повертаємося до загадкової конструкції з першого речення на початку відео. I had him come up to me yesterday and ask for help. Якщо ми подивимося на структуру цього речення, то побачимо, що ця структура дуже схожа на causative active. Subject, have plus object, and then the verb. Але значення цього речення зовсім інше. Переклад цього речення буде звучати так. Він підійшов до мене вчора та попросив про допомогу. Отже, відмінність в тому, що в даному реченні немає cause, тобто ми не спонукаємо нікого до дії, не доручаємо щось зробити, а просто розповідаємо історію, яка траплялася або трапилася, можливо, декілька разів у минулому. Давайте розглянемо ще декілька прикладів. We had clients call us outside working hours. Тобто клієнти телефонували нам поза робочим часом. Або ми мали випадки, коли клієнти телефонували нам поза робочим часом. So we use this structure to talk about some kind of experiences, usually in the past. Тобто ця структура використовується, коли ми говоримо про якісь наші досвіди, часто саме у минулому часі. Like, for example, I had my students send me their homework in the middle of the night. Тобто траплялося, що студенти відправляли мені своє домашнє завдання посеред ночі. By the way, don't do that, please. Okay, I hope that you understand these two structures a little bit better now. Я сподіваюся, що ці структури стали більш зрозумілими для вас. And I have a small task for you in the comments. Can you make a few examples of such sentences? Я пропоную вам скласти декілька прикладів речень зі структурами, які ми розібрали у цьому відео. Thank you so much for watching, and I will see you next time.